В інтернеті гуляє висловлювання «Уварівська тріада». Чому воно так часто там згадується?
Тому що це російсько-імперська ідентичність, яка базувалася на трьох основних постулатах: православіє, самодержавіє, народність. І це вважається ідеологією Російської імперії з тисяча вісімсот тридцятих років. І приписується розробку цієї ідеології графу Сергію Уварову, міністру освіти за часів імператора Миколи Першого. Але якщо розглянути це питання ближче, то зрозуміло, що Уваров не вигадував цього, а просто узагальнив те, що визначало самоусвідомлення російського імперця. З релігійної позиції він мав бути православним, з політичної позиції він мав бути відданий государю імператору самодержцю всеросійському, тобто повинен був підтримувати самодержавіє. Ну і відповідно він повинен був належати до руської народності. І якщо перші два пункти ще якось можна було натягнути на малоросів, то за пунктом народність, звісно, такої можливості не було. Відмінності були колосальні. І мова, і побут, і одяг, і кухня, і звичаї були різними у малоросів і у великоросів. І це дуже кидалося в очі. Тому що якщо більшість малоросів все ж таки були православними, тут питань не було взагалі. Так само більшість малоросів були відданими імперському самодержавству, і тільки невелика частина виступали проти нього. На початку цих людей називали мазепинцями, а вже в другій половині дев'ятнадцятого століття тих, хто мали якусь незгоду з самодержавством, їх називали українцями. І саме на базі народності сформувалася українська ідентичність.
В Радянському Союзі було так само. Тільки православ'я замінили на атеїзм, самодержавіє на поклоніння ка пе ер ес і е, народність, ну, це радянський народ, це спільність всіх народів, які входили в склад Радянського Союзу. От що зараз в Росії?
На сучасному етапі Р Ф в певній модифікації повернулася до Уварівської тріади. Зараз в релігійній сфері вони позиціонують себе православними, в політичній сфері вони віддані режиму і диктатору. На теперішній час це Путін, і тому всі мають бути віддані Путіну як представнику цього режиму, як очільнику цього режиму. І в питаннях народності вони повернулися так само до того, що має бути ось така от спільність, всіх треба зросійщити.